Отже, сьогодні про ванну. Так зараз вона виглядає. Не дуже це зараз все гарно, але в перспективі ми доведемо це все до ладу. Ось так виглядає наша ванна кімната. В перспективі ми плануємо замінити ось це віконечко, зробити витяжки, забити стелю, зробити натяжний потолок. Тут у нас в правому кутку буде унітаз, в лівому трап буде душ у нас. Так, тут у нас умивальничок має бути. І справа у нас буде ванна. Ось так. І наша, в принципі, підлога. Ванна була розділена на дві частини – туалет і ванна. Мені ніколи не подобалося ось таке розділення, <laughs> коли окремо йде туалетна кімнатка маленька і ванна, в якій не вистачає місця на те, щоб поставити ванну. Тому ми вирішили закласти ці двері, вибити стінку там, де в нас іде перегородка. Стіна в нас там не несуща, тому з цим проблем не було. І зробити одну нормальну ванну кімнату. Звичайно, що вона не така велика, як би нам хотілося, але все ж це краще. Така ситуація в нас була з ванною. В принципі, ми на цьому прикладі тепер будемо знати, що робити по всьому будинку, бо в нас уже, як ви бачите, тут цегла, тут у нас вже є штукатурка. Весь будинок, в принципі, поштукатурений, але ви знаєте, як раніше штукатурили, стіни нерівні, в ванні там взагалі все дуже сумно. І влітку минулого року чоловік вирішив вирівняти стіни і накидав зверху на цю шпаклівку цементний розчин, не збивши її. Через деякий час у нас все почало відлущуватися, довелося її збивати. Тепер будемо все робити заново, тільки збивати ось цей шар і тоді штукатурити. До речі, саме цікаве в місці, де була в нас цегла, бачите, ось тут, де в нас була ця шпаклівка, не трималося, тут, де була цегла, в принципі, ось воно, все тримається, все на місці. Так само і тут стіна, де вона закладена у нас цеглою, також тримається. А все інше довелося збивати. Тому наразі заливаємо підлогу, а потім будемо вирівнювати стіни через деякий час. Пральну машинку, до речі, ми будемо ставити в котельні. Зараз я вам покажу. Ця кімната, де я зараз стою, у нас така як котельня. У нас вхід з тамбура, і тут у нас будуть перші двері. Ми заходимо, ось ніби в нас тут котельня. У нас тут такий будівельний безлад, не звертайте увагу. От, і далі в нас, власне, вхід у ванну кімнату. Тому точніше, пральна машинка в нас стоятиме десь ось тут у куточку. Тут у нас буде котел.
Наш колектор. Також ось у нас тут вхід води. Ми плануємо тут ставити гідробачок, правильно?
Так.
Гідробачок. От, ось тут у нас буде вхід води, гідробачок. Далі це піде в ванну, і там якось воно піде в кухню. Отже, чоловік довів це все до ладу, попідпінювали, проклали демпферну стрічку, де ще потрібно додали демпфера, і будемо починати заливати. Ось тут ми залишимо місце під трап, ми його зальємо пізніше, поки ми його не чіпаємо, ми його обійдемо. Тож, let's go! Ну, а моя робота заключається в тому, щоб насипати чоловіку розчин в відро. Ну, ще насипати пісочок у відра, робити каву і якось його розважати. Зі мною не так буде сумно, ніж самому. А ще моя робота полягає в тому, щоб додавати ось такі штучки в розчин. Це в нас пластифікатор і мікрофібра. Приблизно на один заміс ми додаємо пів такої баночки пластифікатора і жменю мікрофібри. Один заміс у нас на мішок цемента 500-го. По замісу, на один заміс у нас іде мішок цементу і десь 6 відер піска. Води ми льємо приблизно 10 літрів, а там в залежності від вологи піску або більше, або менше, бо іноді, коли вологий пісок дуже сильно, доводиться менше води додавати, бо дуже рідкий розчин. А як він дуже рідкий, то він може потріскатися. І погано, як він і густий, і як дуже рідкий, тому має бути така середня густота. Краще дивитися по факту. Отже, частина кімнати в нас уже залита, десь приблизно третя частина. Заливаємо ми сьогодні повільно, хоч і ванна невелика, але чоловік після добового чергування, і, в принципі, в нас весь будинок так заливався з відрядження або відрядження, після чергування, або перед чергуванням, або взагалі йому завтра знову відрядження, після чергування відрядження, і все з останніх сил все робиться, і все робиться впритик, бо ми планували залити раніше, але ми не встигли, так як дуже багато останнім часом у чоловіка відряджень, тому все робиться буквально на розриві, з останніх сил. Хочеться швидше, вже швидше побачити якийсь результат.